Всім привіт! З вами Kvitneva, і це нова серія моєї заплутаної династії. І починаємо ми її в мунвуд мілл. Як ви можете пам'ятати, наша Рейчел вирішила таки відправитися в місто перевертнів і намагатися жити окремо, тому що разом з братом їм все-таки вживатися важко, враховуючи, що вони зовсім різні окульти. Відправилася жити вона в той будиночок, який, е, типу, знімала, коли їздила подорожувати в це місто. І, як виявилося, цей будинок не належить нікому, і на той момент, е, коли вона його нібито орендувала, її просто обманули і здерли з неї гроші, так би мовити. А це їй допоміг дізнатися Лу, з яким, ви можете знати, в неї хороші відносини, і він живе в цьому містечку. І, власне, він з своєю зграєю е, вирішили, що чому б Рейчел не поселитися на постійно в цьому будинку, так як він нічий, і, в принципі, вона зможе за ним доглядати. І таким чином призвичаїтись до життя перевертня та стати однією з них. Мертва мама телефонує. Клас. Що ж, Рейчел тут трішки освоїлася, можете бачити, вона забрала з собою деякі речі, як коврик для йоги, тут всі її фото, які вона, звичайно, не змогла залишити і забрала з собою, з мамою, з братом. На даний момент вона зовсім без коштів, вона не має роботи, та й в цьому містечку роботу як таку знайти їй буде складно, тому вона вирішила, що буде старатися заробляти тими способами, які будуть тут зразу доступні. Власне, в неї тут доступне виготовлення свічок, вона може займатися садівництвом і, звичайно, за потреби вона може допомагати зграям перевертнів і теж щось з цього отримувати. Ну, принаймні, ми можемо це так обіграти. А з братом з тих пір вона не зв'язувалася, не говорила і зараз собі спокійно живе в Мунвуд Мілі. І, як я сказала, освоюватись тут їй допомагає, власне, Лу. Також вона непогано е, подружилася з Джейкобом та Крістофером. Так, Рейч, я думаю, займатися садівництвом ти, звичайно, сходу не зможеш, зате ти можеш зібрати мед, щоб в тебе була хоч якась їжа. Правда, ти в нас все рівно м'ясоїдна, тому це таке. І вона в нас антикапіталістична натура, тому вона, в принципі, ніде б не пішла працювати, зате так вона може, в принципі, створювати свічки, був би в мене тільки віск. Її вже бджоли покусали. У мене зате, як мінімум, є можливість піти полювати, що вона і зробить, тому що їй потрібно поїсти. Дуже цікаво виглядає, як вони їдять сире м'ясо. Так, нам телефонує тітка, котра померла. Знаєте, є певний плюс в тому, що вона в мене харчується м'ясом. В принципі, я можу не переживати про те, що мені потрібні якісь продукти, а ми живемо на ділянці, З простим життям та взагалі без зручностей, тобто без води та електроенергії. Тому є свої плюси в цьому. Так, зате ми можемо зібрати вже віск і підемо робити перші свічки, тому що щось таке їй потрібно заробляти. Так, ти мед зібрала, мед ми теж продамо, власне, нам його не потрібно. О, і е, можете бачити, наша Рейчел навіть перші свічки зробила. М'ясо, власне, сховаємо в холодильник і, напевно, потрібно перевірити рівень льоду. Першу свічку вона вже взагалі-то зробила, але я хочу їх виставляти на продавіто, типу, щоб вона їх якби продавала онлайн. Так, в принципі, вийде і дорожче. А щоб я це могла зробити, мені треба, от, то в мене вже є п'ять мільйонів. Ще ми можемо збирати врожай ягід, клас, і виставить вона цю свічку на продавіто. Будемо, типу, кустарним промислом, рукоділлям заробляти. Тут ще є що зібрати, клас. Наче є що зібрати. Чому ти не можеш цього зібрати? Тут є ж квіточки. Це дуже дивно. Я не вперше помічаю, що ось тут рослинки якісь забаговані, забаговані, і я просто не можу їх зібрати. У кого ще є баг з рослинками тут в Мунвудмілі? Джейкоб нам телефонує. Так, Кораро така чудова, клас. <laughs> Кораро це мій персонаж. Можете бачити, ціль нашої Рейчел взагалі-то вступити в общину Мунвіда. Вона думає краще розібратися в собі як перевертні і, власне, стати однією з них, тому що вона зараз практично одна і підтримка їй дуже навіть необхідна. Ви тільки гляньте, який собака, собака-кусака. Я хочу його розбудити, я хочу, щоб вона з ним поспілкувалася. Взагалі, як ви думаєте, чи було б, було б добре, якби Рейчел наша взяла б якусь, якогось бездомного пса до себе? Таким чином вона б теж знайшла собі ще одного друга. Можливо, їй було б так веселіше, цікавіше. Ні, не тікай, тебе ж нікуди не женуть. Пес кусака, собака кусака. Такий прикольний. У нього такі довгі вуха. Це типу спаніель, то знаю, що за порода. А ну, іди, <laughs> проси його в туалет сходити. Можна було просто погратися, іди, дізнайся краще песика. Та, давай, попісяй мені перед, перед самим порогом. Ви ж так любите робити. Та, прекрасно. Єдине, що в мене для собаки ванної немає, але, можливо, можливо, ми будемо робити ремонт, але це точно не скоро, судячи з заробітку нашої Рейчел. Ой, в нього вже є якісь команди, він знає команду поряд. Класний пес. Рейчел і Кусака, друзі. Я думаю, що ожину обов'язково потрібно посадити кущик собі, щоб був додатковий заробіток, власне, з рослинок. От я тормоз. Я взяла, продала всі ягоди до того, як вона взяла ягідку собі посадити. Ну, нічого. Окей, Рейч, де сходив в душ, і ми ще трішки подосліджуємо околиці. Блін, потрібно за вуликом подоглядати. Я в околицях знайшла ще один кущ ожини і зібрала його. Зараз ми відправимося додому і посадимо новий кущ. Що я трішки провтикала, тоді з ягідками. Буває. Ще знайшла квіти вовчого кореня, вирішила теж їх зібрати, і тепер будемо її відправляти додому, буде вона садити наші, наші рослинки, щоб ми вже з них трішки почали заробляти. Наче більше нічого не знайшла в околицях, тут ще були гриби, але ті ми не могли зібрати. Можна бачити, яка наша Рейчел засмучена, їй явно важко і сумно.
бути одній, вона не звикла до такого, але це було її рішення і їй з цим жити. Так, ходи, посадиш сюди ягідки, а сюди квіточки. Якщо врахувати те, що їй ніяких овочів, фруктів, ягід не потрібно для того, щоб харчуватися, то логічніше, напевно, було б, щоб вона садила квіти і продавала квіти. Обов'язково все полий. Я щось думаю, що в цей момент Рейчел поливає квіти і думає, як я до такого життя докотилася. Продамо, звичайно, ми ще ці ягідки і квіти. Ми вже маємо цілих сто сім мільйонів. Чесно, виживалки в Сімсі – це мій улюблений стиль тип гри. Я обожнюю так грати. І наша Рейчел ще наостаток, боже, наостаток цього дня вирішила зайнятися ще виготовити одну свічку, яку вона зможе теж виставити на продаж. Будемо надіятися, що купувати в неї свічки почнуть досить швидко, тому що з мого досвіду Продавіто працює, ну, дещо схоже, як і в реальності, зразу в тебе ніхто не купує, а вже потім, коли і товар стає кращий і, типу, напевно, якісь відгуки є, то вже купувати стають частіше і за дорожче. А як же ж справи в нашого Райана? Райан залишився жити там, де вони жили з Рейчел, але до нього переїхала Раїса. І тепер вони живуть вдвох. Крім того, цей будинок перетерпів деякий невеличкий ремонт, можете бачити, трішечки так стиль, як, напевне, цвітова гама будинку змінилася. Нормально вони себе, напевне, відчувають. І за цей час навіть сам наш Райан трішечки змінився і навіть трішки змінив свій стиль. До речі, він звільнився з роботи баристою, тепер вирішив зайнятися виключно написанням пісень і заробляти вирішив виключно на цьому. Правда, розуміючи те, що жити він буде занадто довго, а не всі люди розуміють <laughs> вампірів, так би мовити, він більшість пісень пише під псевдонімом. Ось така кухня, хочу показати, до речі, як це виглядає. Ось така тепер в них в цьому будинку кухня в таких тонах. Трішки, можливо, буде темненько, тому що тут автоматичне освітлення. Ось така вітальня тепер виглядає, дещо я змінила меблі, щось вже придбала дорожче для них. Ось так виглядає другий поверх. Тут, в принципі, не сильно щось змінилося. Тут робоче місце Райана, тут робоче місце Раїсових. Ось так виглядає зараз ванна кімната. Теж трішки змінився стиль, проте не сильно, по факту вони тільки плитку перестелили. І спальню вони зараз ще доробляють. Ось так поки виглядає спальня, ще поки не закінчена. Теж в Райана тут залишилося його фото з сестрою та мамою. В Райана стали з'являтися дуже, дуже цікаві бажання пофліртувати. Я не знаю, як ім'я цього персонажа, на жаль, не знаю цієї мови, це... але дуже дивні бажання стали з'являтися в Райана. А Райан, власне, я думаю, що тобі було б непогано піти якраз таки зайнятися написанням своїх пісень. Ти зараз ніяку пісню не пишеш, окей, підеш напишеш нову пісню. Таємничу, таємничу мелодію. Так, значить, тобі терміново, не терміново, ага. А давай ти сьогодні попрацюєш з дому. Наша Раїса працює викладачкою, Що тут відбувається? Наша Раїса працює викладачкою, так як вони, власне, живуть тут в містечку. Вона вирішила влаштуватися на роботу викладачкою в студмістечку. А її взяли, поки що вона просто викладає на заміні. Так, зараз будемо виконувати її завдання, її план лекції потрібно зробити і онлайн викладати студенту. Так як вона сьогодні залишилась вдома, викладає вона сьогодні онлайн. Чесно, я не впевнена, наскільки їй комфортно працювати в таких умовах, коли на фоні Райан просто неймовірно <laughs> шумить, ще й незрозумілі мелодії грає, не те, щоб він щось супергарне грав, він імпровізує, експериментує, і це звучить не завжди дуже круто, але я думаю, Раїса вирішить зараз, я напишу план і спущуся поїм. Можливо, це мене заспокоїть. Ось і прийшли гроші нашого Райана за його першу пісню, це «Сяйво Джавеліни», за яку він за цю пісню взагалі отримав нагороду Starlight, можете пам'ятати. А в нього ще є друга написана пісня, яку він присвятив Раїсі, але він поки не може її опублікувати, тому що опубліковується тільки одна пісня в тиждень. Хоч і Раїса живе з вампіром, як такого бажання самій ставати вампіркою в неї немає, вони прийняли рішення жити разом. Але вони прийняли рішення жити разом, не дивлячись ні на що, і не заглядати далеко в майбутнє, можна сказати, жити теперішнім днем, поки їх все влаштовує. Просто в шоці, які в мене податки, які в мене рахунки прийшли. Тисячу сім мільйонів, ми маємо тільки п'ятсот сім мільйонів. Треба за ці дні терміново знайти, знайти їм гроші. Я відчуваю, що відправлю Райана на якийсь підробіток, тому що це ж трендець. Оце називається «зробила стильний ремонт». Тепер не маю за що платити рахунки. А чому вони в середу прийшли, вибачте? Райан, ти в курсі, які там податки прийшли? Нам потрібно терміново цей, терміново потрібно щось продати, <laughs> десь піти на підробіток. Давай, Райан, я в тебе вірю. До речі, йому лишилося ще одну пісню написати, і він виконає цю частину життєвої цілі. В нашої Раїси високі стандарти, і вона вічно незадоволена. В неї сьогодні жахливий день, ви розуміли. Я думаю, ти підеш, приймеш, візьмеш пошту. Пошту. Мені цікаво, куди ти покладеш ці рахунки, чи, о, чи можна їх викласти? Їх, напевне, не можна викласти. Ні, ні, ну в тебе так в тебе. А в що ти перевдягнулась? О, ви тільки гляньте, коротше, я робила мейковер їй давненько, і я просто забулася, наскільки вона в мене мега крута вийшла. Раїса просто в мене, не знаю, зараз нова, <laughs> нова крашиха, якщо чесно. З тої дівчинки, якою вона була, вона просто, не знаю, виросла в таку сильну, <laughs> незалежну жінку, дівчину, трішки навіть, напевне, стерво. <laughs> Принаймні, якщо зараз на неї дивитися. Так, буде зовсім не зайвим відправити ще нашу Раїсу далі працювати. Їй потрібно ще викладати студенту по інтернету, і я не знаю, що їй тут, хай з зв'язки. О, в неї є якраз наукові дослідження та дебати. Ось це, наприклад, напевне, можна її брати, щоб вона викладала. Так, Раїса, йди, роботою займайся. Я думаю, студент буде в шоці від звуків на фоні, але думаю, Райан поки зробить паузу, і ось, наприклад, Райан піде до нас на якийсь підробіток. Так, в нього, треба десь перше, що в нього по вмінням, неочікувана механіка, фітнес в нього такий собі. Так, ні, я думаю, кави ти не хочеш, але ти хочеш піти пошукати підробіток, а я хочу знайти, де він взагалі є. Напевне, так, знайти підробіток, нам потрібні гроші. На сьогодні бажано підробіток. Що в нас тут? Ой, який в нього поганий рейтинг. О, Рорі дає підробіток. Нормально. Так, не потрібні ніякі вміння. Хочу смаколики. Тепер нуль, як можна скоріше. Так, а ще можна ось це взяти, як можна скоріше, запакувати все в коробки. Так. Хай піде, в принципі, я не, не дуже пам'ятаю, як це все відбувається. Сьогодні в третій він сам піде, все. Сьогодні в третій він піде сам, думаю, окей, піде завари собі кави, хоч це і лишні витрати. Я думаю, вони вам зараз ні до чого. Ти ще скоро закінчиш заняття зі своїм студентом. Боже, ви тільки гляньте, як, як вона виглядає. Я просто не можу перестати захоплюватись нею. І ще за це ми отримаємо гроші. Щось в мене таке відчуття, що наші Райан і Рейчел роз'їхалися і фінансові проблеми почалися в обох <laughs> разом. Але я думаю, в Рейчел хоча б не такі здоровезні рахунки, як в Райана, і в цьому є плюс. Райан, звичайно, хотів би, напевне, зв'язатися з сестрою, але він розуміє її рішення і вирішив ніяк не давити на неї і прийняти це, тому, власне, продовжує жити далі. Тим більше, до нього переїхала Раїса, і для нього це просто неймовірна підтримка, плюс людина, яку він кохає, поряд з ним. Тому, напевне, він це все переносить якось легше, ніж могло б бути, якби він був один. Райан, тобі потрібно на підробіток твій, давай, нам потрібно заробити грошей, ти в мене сильний, крутий вампір, ти зараз там просто все дуже швидко розносиш, все, що потрібно, те за те, Раїса скоро закінчить заняття. Є, наша Раїса закінчила заняття, ми маємо вже майже вісімсот сім мільйонів, непогано, до речі, вона отримала за заняття. Хоче з кимось поговорити. Я думаю, що ти можеш піти зателефонувати своєму батьку, ти то з ним спілкуєшся, на відміну від Райана. Ні, не запрошуй, просто поговори, ти знаєш, що Райан не дуже буде радий йому. Краще, щоб вони не пересікалися. Раїса підтримує стосунки з батьком, так само, як і підтримує стосунки з братом і сестрою Лілі та Люці. У них досить непогані стосунки збереглися, але з ними не підтримує стосунків Райан по зрозумілим причинам. Хоча, в принципі, проти своїх молодших брата з сестрою він нічого такого не має, просто в них не дуже хороші стосунки. Вони більше як знайомі. Прийшов з підробітку Райан, йому заплатили аж вісімдесят чотири мільйона і чотири мільйона бонусом. Я просто в шоці. Але це краще як нічого, і завтра ми зможемо в будь-якому випадку заплатити рахунки, тому що йому ще перейде бонус за його пісню. До речі, можливо, ні, ще не може продавати пісню, та. Тому завтра ми рахунки за них заплатимо, все буде без проблем. Так, чомусь е- Раїса дуже швидко пішла спати, і ми виконали її е- Я не знаю, як це можна назвати життєвою ціллю, а ми тільки певну сходинку її виконали. Тут один з чотирьох. Прикольно, до речі, таку життєву ціль самостійно обрати не можна, я так розумію, вона випадає тільки рандомно якогось е- неігровим персонажем. Он може піти якраз приготувати каву. Я... А куди ти пішла? А що ти ще тут хочеш? О, хочу підвищити рівень кулінарії, обов'язково зробимо. Ти, я так розумію, йдеш сюди. Я думаю, було б непогано, якби вони трішки поспілкувалися між собою. Тим більше, <laughs> боже, чому ти така напружена? Тобі не... А, ти <laughs> все через заняття, я зрозуміла. Іди, можеш розповісти йому, як тебе вивів сьогодні студент.
Garza, Ba, Shribna, huh?
Райан в шоці просто.
A bin.
Можете стати кращими друзями, чому б ні?
Mippin Grell meat?
І пожалійся йому на рахунки, це так прям життєво.
Ah, maybe. Yib.
І чому б, власне, їм трішки не пофліртувати?
Tour Quink, Kuzip.
До речі, вони так і не обговорювали, пара вони чи ні, але, напевно, вони вважають один одного парою. Куди він здриснув? Ти пішов дивитися телевізор, ти серйозно? Це дійсно те, що тобі зараз хочеться? <laughs> Боже, яка вона незадоволена, ще я її туди-сюди ганяю. Наш Райан взагалі-то трішки голодний, але, напевно, спочатку я їх відішлю порозважатися, а потім я його погодую. На цьому, напевно, ми будемо закінчувати нашу серію. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам розвиток подій і не перший раз. Пишіть в коментарях, як вам розвиток подій, чи раді ви, що наш Райан з Рейчел, чи, можливо, ви хотіли, щоб він був з Ліліт. Хоча не знаю, як це могло статися на даному етапі, коли він теж трішки, напевно, в образі на Ліліт. Побачимося в наступній серії. Всім па-па!